Вітаю в студії Олеся Шевчук, і зараз я вам покажу справді вибуховий випуск, як Зе Ес У запускають салюти з техніки ер еф та як росіянці ловлять подарунки від Санти прямо з димаря. Найактуальніше на двадцяте грудня, тож поїхали. Війна продовжується, ворог намагається штурмувати позиції українських військ. Але коли натикається на українських воїнів, плани різко змінюються. десята О Ге Еш Бе Ер показує майстерність. Знищено три танки, дві бойових броньованих машини піхоти і одну Бе Ем Пе. Звісно, незліченну кількість ворожої піхоти залишилась у полі гнити. Феєрверки зараз можуть запускати лише Збройні сили України. І то з російської техніки. Боєзапас до ворожого граду виявлено і знищено. Робота нічних дронів «Кажан». Окупанти прозвали їх Бабою Ягою і бояться як чогось міфічного та нереального. Правильно роблять, бо працює підрозділ «Тайстра» десятої О Ге Еш Бе Ер. На Авдіївському напрямку поховальну церемонію для окупантів проводить Бредлі з сорок сьомої окремої механізованої бригади. Доповнює неперевершена касетна симфонія.
Різдвяний вибуховий подарунок відправили окупантам літуни екіпажу «Лелека» тридцять п'ятої О Б М П імені контр-адмірала Михайла Остроградського. Русачки заховались у будинку і думали, що їх ніхто не бачить, але Зе Ес У, як справжні санти, знайшли і підкинули смертельний подарунок прямо у димар. У давнину сову вважали символом мудрості та смерті. Так і оператори еф пі ві-дронів РУПАК «Сови» миколаївських морпіхів несуть смерть та муки російським вишкрипкам. Російський реп-житель – всьо. Зе Ер Ка «Бук М два» також всьо. Ще два буки – майже всьо. У співпраці із угрупованням військ Хортиця і Таврія козаки чотирнадцятого окремого полка добряче підсмажили непотріб ер еф. Росіяни перекидають бронетехніку під кринки, щоб вибити звідти Зе Ес У. Але тільки погляньте, що про це думають наші захисники. Епічний бадабум на лівобережжі Херсонщини з усією ненавистю до окупантів.
Но тепер, як кажуть на Закарпатті, перше джерело до вашої ранкової кави. У вас кращі квитки Grand View прямо з бенуара. Винахід Галілео Галілея точно не знадобиться. Ви готові? Бадабуміще, мазафака! Саме так виглядає хробачий жах на кринках. Кінчений одним еф пі ві-дроном. Звісно, народним.
Їхали, їхали і по дорозі стали. Зупинку механізованого наступу росіян організували українські воїни у Запорізькій області. І це виключно дронами камікадзе. А на болотах все як завжди. Описати це можна так: сюрреалізм або подвійне покарання. Отримуєш паспорт ер еф і заодно повісточку, щоб одним глазком побачити Україну та сконати. Отака вона люб'язна Росія-матушка.
Добровольно и осознанно принимая гражданство Российской Федерации, клянусь соблюдать Конституцию и законодательство Российской Федерации, права и свободу ее граждан.
Соблюдать Конституцию и законодательство Российской Федерации, права и свободы ее граждан, независимость Российской Федерации, быть верным России, уважать ее культуру, историю и традиции.
Необходимо прибыть в районный военный комиссариат для постановки на воинский учет.
І, до речі, за минулу добу Сили оборони нагородили ще вісімсот дев'яносто окупантів громадянством ер еф, яке дорівнює клаптику землі у підземельному царстві. Навіть ладу в кредит не встигли взяти. І на цій приємній новині в мене все. Безмежних сил нашим титанам, а загарбникам, ну ви знаєте, горіти в пеклі довго і болісно.